Чернівці полюбила усім серцем у невеликому містечку стільки цікавого. І от сьогодні у рубриці між щоденних Чернівці всі варіанти відпочинку перевірено на собі. Сьогодні у моїх Чернівцях розваги і тільки розваги. Чи зможу я активно відпочити і при цьому розслабитися у Буковинському раю? Відпочивати у Чернівцях я почала прямо таки з центру міста, площі Соборної. Тут є прекрасний пан Василь. Доброго ранку. А де таку карету взяли? Швидкість карети не дивує. Ми рухаємось повільно, ні, навіть поважна. Карета карета а правила дорожнього руху треба дотримуватися. Червоне світло. Чекаємо. Зелене, поїхали. А от реакцію перехожих не помітити нереально. Десятки поглядів услід. Наші люди не ага. привикли до це. Да. Я був у Львові, Там постійно виходять. Каретні прогулянки у Чернівцях лише перший сезон. Тому вирішує чернівчан порадувати. Доброго ранку! Хочете проїхатись? Я хочу. Давайте ви. Музиканти? Так, у музичній школі No2 Чернівецький. Я хлопцям каретну прогулянку, а вони мені музику. Тепер точно по панськи їдемо. От тільки тут я згадала, що буковинські панянки полюбляли верхи їздити. Гайда! Свіже повітря, ще зелені ліси. Ну і звісно, прогулянка на коні. Привіт! До від коника дуже позитивна енергетика. Вершниця з мене, як виявилось, не надто вправна. Але хто мене осудить? Я ж відпочиваю. Мені здається, що ми з Єхтіолом уже подружилися. Це фантастичне просто відчуття. Розумієте, що ти зараз в Карпатах власне? Це чернівці і немає жодних проблем. Не думаєш про місто. А після спокійної прогулянки на коні, як не дивно, мені захотілося чогось екстремального і авантюрного. Петер Чомбині. 181 кінська сила. Перевірю. Привіт, хлопці. Привіт. Спочатку я думала біля водія посидіти, але швидко набридло. Ну який тут адреналін? А от якщо за кермо БТР. О, О, це перша? Це перша передача. А тепер що? Що домовляємо газ? А оце вже веселіше. Цю бойову машину не шкода, тому ех, і вгору, і в воду. Ох, що я вам скажу? Це водіння не для ніжних жіночих рук, але тим не менше, мені здається, що іспит на водійське права по-чернівецьки я здала. Ну, все, сутеніє. Здається, час відпочивати. Кажуть, у Чернівцях ванни з цілющої джерельної води роблять. Перевірю. Це одна із найкращих процедур в нашому спа-салоні перлинна спа-ванна. Вона допомагає нам позбутися надлишкової ваги. 20 хвилин і я літаю, я в раю. От тільки чим би завтра зайнятися? Може, чорнівецькі смаколики? Точно!